Мої вітання. Зайшов глянути на кавунчик. Випадково виявився, як завжди, телефон в руці. Глянув собі таку пару штук. Зловив масу емоцій, думаю, що цими емоціями не поділився з вами. Просто тут таке робиться. Зараз хай наведу фокус. Бо тільки що бачив, аж голова закрутилася після побаченого. А значить, дивіться, кавунчики від фірми Сингента. Є Багама, Ямайка і, бал... і Балатон. Роман, Балатон, Ямайка і Багама. Дивіться, просто три кавуна вкупі росте. Це просто капець. п'ятнадцять кілограм лежить кавунів. Уявляєте? Коротше, вони настільки розрослись, що я вже ходив тут вусами підкидав. Дивіться, ще один кавунчик. Ще один кавунчик. Давайте будемо рахувати кавуни на квадратний метр. Дивіться, вон до ще один. А вон до ще один. Це я тільки такі здоровенькі рахую. Ну, давайте ще й такі будемо дивитися теж. Ось ще один. Тільки здоровий. Так, зараз я там може більше бачу, ми ще до більших доберемося. От. Тобто, як я вже казав, тут є і безнасіннєві кавуни. Дивіться, скільки усього лежить. Один. Ось другий. Вже такий, як має бути, більше яблука. І ще два штуки. І це вони лежать на витягнуту руку від тих, що я тільки що показував, що три штуки лежить. Йолки, дивіться, ось ще є. Блях, вони, вони люблять по три рости. А, по чотири. Я поняв їхню таємницю. Вони обожнюють рости по чотири штуки. Поняли, яка тема? Дивіться, ще один. Тобто це і тут, тих там чотири. Це ми дивимося тільки поки на такі бішечки. На такі бішечки. Значить, ось опять же ж один. Ось опять ще один. Дивіться. Ось он там. Не, пок... не видно. Вон один. Ось ще один. Тут аж щось з листям. Що таке? Хвороба? Чи так щось сталося? Так, о, більші почались. Дивіться, які. Йолки-палки. Зато коло нього ще один лежить. Коло цього ще один лежить. І ще он до один. Лежить. Ось маленький висить.
Маленький висить. Значить, ще один лежить, ще один і ще один маленький. Да. Ох, йолки, диви, опять по три штуки. Я говорю, що це сорт такий. Вони ростуть гронами, ці кавуни. Дивіться, два. Йоп, ті ділопті. Диви. Йолки, дивися. Не бачиш, то слухай. Ось один маленький в руці, ось другий. Два ось. І один ось. Видно, ні? Просто капець, скільки їх тут. А ось вже більшечки, диви який. Ну і тут ще є вуса, шмуса. Це я вже показував. А ще десь тут я бачив, ще більший вроді був. Ох, йолки, диви, опять по три штуки лежать. Два кавуни, третій кавун. Ондо, ондо ще два кавуни. Представляєте? Настрій піднімається тільки від того, що я їх бачу маленькими. Я їх ще не їв. Дивіться, два, третій, ось маленький. Значить, пасинки я тут не пасинкував. О, ще один, дивіться, прямо під руками знайшовся. Пасинки не пасинкував, кінчики не обривав, вуса не обривав. Нічого я тут не робив. Просто їх посадив і вони собі самі росли. Довго вони не росли, бо холодно було, але ось як прижарило трошечки літо справжнє. Тут теж ось дивіться є. Як прижарило трошки справжнє літо, щось вони почали дуже активно рости. Фу, у мене вже сушняк від того, що я про кавун думаю. Короче, бачите, скільки кавуна? Це просто капець. Фу, трошки густо, звичайно, їх насадив, ну, жмоти такі, просто в мене землі нема. Нема землі, нема можливості їх садити ширше. Звичайно, я їх посадив би ширше. Хочеться якось перейти на той рядок. Посадив би їх ширше, але нема, нема змоги. Вуса, значить, лізуть в картоплю. Картопля, значить, теж почала плодоносити. Це я показував, той показував. Тож ви зрозуміли, да, скільки кавунів на квадратний метр буває. Тут ми були. Так, ці ми бачили. Цих два бачили. Цей один здоровий, той один маленький. О, он до ще один. Це ми тут були. Треба перейти туди. Так як я казав, це ж ми тут були. Що тут різні сорти.
Треба подивитися те відео, де ми їх садили. Я його скину в перше посилання. Кому дуже цікаво, коли ми їх садили, як звуться і де які, то можете просто глянути це відео на півтора швидкостях. Швидко подивитися. Да, три кавуна лежить, п'ятнадцять кіло, як я казав, йолки-палки. І там, мені здається, я казав, на відео я казав, які сорти кавунів, тому що я знав, що я забуду деякі я посадив. Я забуду деякі посадив, і так і воно сталося. О, дивіться, чорненькі. От я не пам'ятаю, це вроді Багама оці. Чорні були такі. Бо Роман і Балатон, вони були не такі. Якщо хтось знає, хтось з фірми Сингента, якщо вдруг випадково дивиться, напишіть, що це за кавун той рабенький. Що то за кавун рабенький. З цієї сторони, бачите, їх ще поки немає стільки. Це определений, напевно, сорт. Один чи два сорта, що так дали. Хорошо. А тут ще в процесі. В процесі. Є, дивіться, який зацвівший. Казали, каже, не можна трогати, бо, каже, не прийме. Як, як квочка. Каже, відкине. Сама більша проблема це зараз, як всі кавуни почнуть більше ставати, будуть лягати на каплю, пережимати каплю. Там буде капатися, тут не буде, бо кавун буде лежати на каплі здоровий. Це проблема, яку я визнаю і про яку я говорю вам всім. Хто посадив кавун ось так під каплю, під целофанку, то що треба робити? Значить, пройти в другий кінець і пробувати капля, чи вона надута. Поняли, да? Тобто шукаємо каплю, пробуємо, чи вона надута, чи, ну, чи дивимося, чи капає. Тобто, якщо, наприклад, спочатку капля надута, да, коли вода капає, а ви приходите в кінець, ось, наприклад, як тут, пробуєте, а вона якась така, да, як тут типу без води чи мало води, значить, десь лежить кавун на ній і пережалася капля. Помідори. Ну, помідори це, звісно, не кавун, але, але їх теж безліч. Їх тут а, безліч. Так, шукаємо в пошуках кавуна. Ще ж хотів показати ці сорти і інші кавунів. Безнасіннєвий кавун. От хто пробував, я думаю, ви можете оцінити. Хто не пробував, я рекомендую вам знайти десь На ринку кавуни безнасіннєві. Якщо будуть продаватися, купити і спробувати. А ні, то якщо в нас будуть лишні кавуни безнасіннєві, то зможу вислати по пошті і ви зможете скуштувати безнасіннєвий кавун. І яка його відмінність і чим він хороший? Тим, що ви тако берете цей шмат кавуна і тільки хлоп, кусаєте на повний рот, жуєте, і ви відчуваєте цю насолоду. А вас, а вас не гальмує оце, що треба зернята ці повипльовувати, там щось пошукати їх там язиком в цьому роті, десь ці зернята, десь якусь манерочку знайти, якусь плюнути. А тут ви просто їсте його в своє настояще задоволення. Коли він такий холодний, спека, його ж хочеться з'їсти, а ви починаєте ці зернята плювати. А тут а, такого немає. Тут а, тільки хлап, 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 як той кабан дикий, коротше. Ого, це вже інший сорт. Е, і бігом ці кавуни такими великими шматками кусаєте і їсте. Це, я вам скажу, настояще задоволення. Це все одно, що, знаєте, що, що холодне пиво пити великими ковтками, коли цілий день на журі був. Ну, щось таке. Така якась насолода. Її передати неможливо, але повірте мені на слово, що безнасіннєвий кавун вам скуштувати в житті треба. Тож майте на увазі, або якщо будуть лишні, можна замовити буде в нас, якщо лишні будуть. Бо може бути і не буде лишніх, а ми його самі будемо з'їдати, кожен день будемо багато їсти кавуни безнасіннєві. А якщо будуть зайві лишні кавуни, то можна буде по пошті вам вислати, день він у вас, і ви кайфанули собі, запросили якусь мадам в гості, запросили, достали свого кавунчика, кажете, дивіться, який кавунчик безнасіннєвий хороший. Почавкали обоє. Романтика. Романтика, чого ні? Фу, поки походив, подивився на ці кавуни, аж, аж зарядився емоціями. Навіть ця цибуля не стільки емоцій додає здорова, скільки кавуну, цей що ще не виріс. Навіть ці мамаки стільки не дають задоволення. Скільки, скільки дає задоволення кавун, або просто подивитися на кавун. Так, відео про кавун кінчилось. Хай вам щастить. Думайте про кавун.